Проснись и пой. Сьогодні двадцять перше жовтня, середа, а це значить, що тут хтось грюкає дверима. Проснись и пой. Сьогодні двадцять перше жовтня, середа, тиждень на екваторі, а це значить, що навчання в самому розпалі. У цей день народився шведський винахідник Альфред Нобель, якому ми завдячуємо появою вибухівки. До речі, це перша людина, в якої по-справжньому бомбануло. Сьогодні Гондурас святкує День армії, Британія – День яблука, а в Православній церкві – День пам'яті Пелагеї, Трифана та Урсули. По-моєму, як Бог пі***нув.
Ничего, слава богу. Поехали.
Пацанська цитата дня. Наше от нас не уйдет, то, что ушло, было не наше.
Пацаны вообще, ребята, классно вообще.